Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Програма «Галицька пательня» вирішила поподорожувати і спробувати щось дуже смачне у прекрасному Карпатському краї. Ми приїхали на Старосамбірщину. Тут є Бойківський двір у прекрасній місцині. Я потім вам обов'язково про неї розкажу. Ми будемо гуляти, дихати свіжим повітрям і насолоджуватися природою. А поміж тим всім приготуємо щось дуже смачне із карпатської кухні. Ходімо на кухню. Усім величезні вітання! Вас вітає програма «Галицька пательня». І як ми вам і обіцяли напередодні, що ми обов'язково поїдемо десь з нашою пательнею подорожувати. Ми взяли нашу таку сучасну галицьку пательню і поїхали. Поїхали на Старосамбірщину і заїхали аж в Ясеницю Замкову. Тут є прекрасний Бойківський двір. Нам запропонували сьогодні приготувати полонинський бограч. Мені у всьому одразу скажу, допомагала шеф-кухар цього ресторану у Бойківському дворі пані Ірина. Вона і розповіла секрети. Сьогодні ексклюзивно, тільки для вас, шановні глядачі. Як же ж готується цей полонинський бограч? Давайте подивимося, що в нас є на столі. Картопля одразу, яловичина є, чесничок, перець свіжий, є в нас зелень петрушки, червоний мелений перець, кмин, це смалець, також цибулька, морква, помідор, сіль, перець до смаку, вода. Що ми будемо з цим робити, я вам потім обов'язково розповім. А чи приїхали сьогодні зі мною мої помічники? Доброго дня! Ось руки, вони ж сьогодні будуть і ноги, тому що кухня в нас в Бойківському дворі трохи далі, і ми туди з вами будемо носити усі-усі наші страви для приготування. Нібито всі на місці, я вже починаю ковтати слинку, тому що я знаю, що таке бограч. Я знаю, як він нам буде смакувати після сьогоднішньої програми. Розпочинаємо? Розпочинаємо. І тому я довіряю вам почесну місію <laughs> нарізання цибулі. Це в нас традиційно, ось вам ніж. Так, прошу порізати кубиками цибулю. Можна вже починати. У нас так часу багато немає, тому що ще треба походити по горам, по лісам, подивитися, яка тут є краса. І взагалі трошки розповісти вам про цей дивний і чудовий край, як ми любимо говорити, навіщо їхати, як то кажуть, аж за море, якщо можна все побачити ось тут, от, у Старосамбірському районі. Тож полонинський бограч. Я тим часом займуся м'яском. У нас є яловичина. І ріжемо ми яловичину невеличкими шматочками. Так.
Саме полонинський бограч потребує яловичини. Свинина нам тут не піде, так сказала пані Ірина, і ми дослухаємося до усіх порад. Я добре так ріжу? Добре, так? Дякую. Я буду перепитувати. У мене тут є такий, знаєте, невидимий консультант. У мене тут є група підтримки. Я би вас теж хотіла почути. Є група підтримки? Є група підтримки. Добре. Тож нас сьогодні тут всіх багато і в такому от дуже релаксуючому режимі сьогодні ми з вами будемо готувати. Ну, тому що готувати, знаєте, я сюди приїхала, мені от готувати, працювати зовсім не хочеться. Приїхала зі своїми друзями і розумію, боже, як би я тут зараз завалилася в той самий гамак, який там є десь під хаткою, і просто подумала про своє. Почула би спів пташок, подивилася на гори, на квітучу природу і на наш рідний старосамбірський край. У мене все порізано. Чому так довго? Ну, прошу швидше. Дякую. Ми заливаємо смалець у нашу пательню. І сюди ж ми будемо відправляти цибульку, яка вже дорізається. Перший етап. Смалець на пательню, пательню на вогонь. Цибульку ріжемо кубиками на вогонь. Тушкуємо до напівготовності. Туди ж додаємо м'ясо, яке перед тим ми трошечки обсмажили, і додаємо червоний мелений перець. І цибулька тушкується у цьому червоному меленому перці до напівготовності. Відправляємо. Дякую. Вже не смітили так. Тут прошу прибрати за собою. Тут смітничок є, дякую. Так, цибульку відправили. <laughs> Дякую. Цибульку відправили. Тепер сюди додаємо червоний мелений перець і несемо на кухню тушкувати. І поки на кухні в нас смажиться м'яско і тушкується цибулька на смальці у червоному перці, ми з вами приступаємо до е, наступних інгредієнтів. Дай щось. Добре, даю щось. Значить, е, почесна місія у дай щось. Слухайте, це так заманливо звучить. Тут до вечора залишилось зовсім трошки часу. Так, е, візьміть, е, будь ласка, часник. І цей часник я прошу повичавлювати весь. Це буде ваша почесна місія, тому що цим часником ми будемо заправляти вже наприкінці полонинський бограч. Прошу не смітити. Полонинський бограч, тут кажуть на Старосамбірщині суп. Та ми звикли говорити більш зубка, ну але най буде. Ми дотримуємося усіх традицій цього краю, тож полонинський суп бограч потребує обов'язково моркви. Морквочка у нас ріжеться кубиками.
Нарізаємо моркву кубиками. І морква піде наступним етапом у наш суп. Нарізаємо, часник тиснемо. Пані Ірина, шеф-кухар Бойківського двору, сказала, щоб все було гарно, і навчила мене, як різати на бограч перчик. Наступним етапом ми ріжемо перець. Він має йти так, стоп, як мені показувала пані Ірина, ось так от. Ми маємо різати ось такими от скибочками. Перець, напевно, я все ж таки його отак розріжу. І перець піде наступним у наш полонинський суп за бограчем. Ой, за цим, за морквою. Перець піде наступним. Так. Я пропоную зараз це... Мене, мене, мене вже мало місця на столі. Або дайте мені, будь ласка, ще одну е, дощечку. Та, дякую. Є. Зараз, секунду, секунду, я не маю сто рук зараз. Дякую. Так. Моркву докинемо туди, до м'яска, до цибульки і до червоного перця. Червоний перець свіжий докинемо туди, потім піде також кубиками картопля. Знаю, на Закарпатті кажуть крумпля, а тут як кажуть бульба? Бульба. Добре, піде бульба. А в мене тут стільки сьогодні помічників. Всі вболівають за бограч, всі вже хочуть ним посмакувати, спробувати. Ріжу кубиками картоплю. Знаєте, чим зручно? Порізав, порізав, накидав, головне, щоб продукти були файні. А тут все натуральне, все дуже і дуже свіже. Підготовлено, бачите, на, на, нас вже навіть не заставили чистити бульбу. Поміж тим всім, поки це все нарізаємо, давайте ще раз ось так от пройдемося і подивимося, яка тут краса навколо, як тут можна гарно відпочити, яке тут повітря. Ми сюди тільки приїхали і одразу зрозуміли, тут не пахне асфальтом. Тут запахи такі, що просто можна здуріти. Я би тут би жила. Десь так це приблизно називається. Часник готовий? Прошу. Тепер часник перемішати. Візьміть, будь ласка, з кмином. Бачите, це кмин. Ми перемішуємо часник. Я дам ложку, не треба часникодавкою. Так файненько то все мені перемішайте. Так.
Так, ще в нас останній етап – це помідори. Пані Іруся казала їх скибками порізати. Скибками. Це, я так розумію, півмісяцем, так? Півмісяцем, добре. Там підказки, тут підказки, тут улюблена знімальна група, яка очікує на полонинський суп бограч. Є, помідори ріжемо скибочками. Ще пару секунд і йдемо на кухню, додаємо решта інгредієнтів. А ще обов'язково до цього супу ми з вами зробимо тісто, яке в яке входить тільки яйця і борошно. І е, в суп ми будемо заливати такі от галушечки. Потім його притрусимо зеленню і будемо подавати. Я готовий. Дякую, ми також. Ідемо на кухню. Ми вже очікуємо після такої релаксуючої прогулочки, нашої прогулянки, ми очікуємо, допоки тут в нас з'явиться бограч. Ми зробили тісто на галушки. Бачите, ось таке от воно тісто, це яйце і борошно. Ми додамо його в бограч, але перед тим є в нас і кмин, яким ми це заправимо, і зеленню посипемо. А давайте перед тим згадаємо, як же ж ми це все з вами готували.
Для приготування полонинського бограчу нам потрібно м'ясо яловичини, цибуля, смалець, морква, перець свіжий, помідори, картопля, галушки, перець червоний мелений, кмин, часник, зелень, сіль.
На столі в нас з'являється довгоочікуваний бограч. Ми сюди додаємо з вами кмин із чавленим часником. Перемішуємо. Запах такий, ну просто неймовірний запах від кмину і від часничка. Понюхайте. Є. Є, смачно. Так, а тепер кулічками ми сюди закидаємо з вами галушки. Раз. Такий аж, аж парує, і галушки тут же ж скріпляються. Бачите? Скріпляються галушки. Нам не вистачить однієї такої тарілки. Пропоную ще один баняк зготувати, а то вже буде потім. Так, на всіх не вистачить. Є. Я жартую, там пані Ірина зі своєю командою на кухні вже таке нам наготувала. І це все присмачуємо зеленню.
Ось він, справжній полонинський бограч, який готується тут, на Старосамбірщині. Я дякую усім, хто традиційно брав участь у цій програмі. Я дякую цьому гарному краю. Я думаю, як ви кажете, ми звідси не поїдемо. Ми ще сюди приїдемо на декілька програм. Приїдемо. Дякую. Дивіться нас, будь ласка. Передивляйтеся нас на нашій сторінці у Фейсбуці. Програма «Галицька пательня». Ну і, звичайно ж, читайте про нас і слухайте в наших інформаційних партнерів Радіо еф ем Галичина. Дякуємо Бойківському двору, дякуємо всім. На цьому завершуємо. До зустрічі!